Добрий день, малята! Сьогодні для до вашої уваги розповідь, як сніжинка знайшла дорогу. Падає, падає, скрикнув Павлусь і побіг на гірку. І дійсно, недалечко від них, біля гірки, що була заввишки двоповерхового будиночка, щось блищало срібно-білими переливами. То на мить ставало рожевого кольору, то зеленого. За Павлом побігли Богдан і Юрко, а ще й їхній песик, Вухастик. Йому теж було цікаво подивитися. Гарно, сказав Богданчик. Оце краса, вигукнув Юрчик. Павлик нагнувся, щоб краще роздивитися знахідку, і тут зрозумів. Так це ж сніжинка, тільки незвичайна, бо я такої точно не бачив. Ану, дай подивитися, попросили товариші. Павло простягнув їм долоню, на якій лежала маленька, але така яскрава сніжиночка. Тримайте обережно. А вже ж, разом промовили хлопчики. Нічого собі, яка мила. Я такої зроду не бачив. Що будемо робити? Лишати її тут не можна. Хто зна, що може трапитись, висловив свої думки Богдан. Погоджуюсь, підтримав друга Юрко. Павло чув, що говорять друзі, але все не міг відвести погляду від сніжинки. Раптом вона розплющила свої оченята і посміхнулася. Погляньте, пошепки покликав Павло. Що таке? Теж стиха запитав Богдан. Вона прокинулась. От дивина! З таємничим виразом обличчя промовив Юрчик. Привіт! Ніжним голосочком сказала сніжиночка. Привіт! Радісно привіталися друзі. Як ти до нас потрапила? Ти така незвичайна, з тобою усе гаразд? Посипалися питання. Так, я не ушкоджена. Дякую, що турбуєтеся. Розповім вам, як так сталося. Летіли ми разом із пані Зимою у санях. Вона саме перевіряла свої володіння, чи все одягнулося у сніжні шати, і мала мене і моїх сестричок доставити до своєї доброї знайомої новорічної ночі, щоб та у казкову мить розсипала нас над ялинками, аби магія свята гріла душі дорослим і дітям. Аж раптом налетів вітрисько. Я не втрималася і полетіла на землю, так і опинилася на вашій гірці. Ех, біда, засмучено промовив Павлусь. Сніжинка лагідним поглядом подивилася на хлопчика. Не сумуй, я знаю, що робити. Час є, тож маю встигнути повернутися до своїх. Говори, що потрібно. Ми допоможемо. Так, так, усе зробимо. Треба знайти найвищу ялинку і посадити мене на верхівку, щоб моє сяйво побачила пані Зима і повернулася.
На хвилину запанувала тиша. Кожен намагався згадати, де є така ялинка. І ще ж потрібно підняти сніжинку на саму маківку. Є! Вигукнув із блиском у очах Богдан. У нашому парку росте така. А я знаю, як тебе підняти на верхівку. Візьмемо літачок, що татко подарував, буду керувати ним, і ти з легкістю опинишся на місці. Тільки зараз вже пізно, час додому, а завтра все зробимо. Сніжинка, Павлусь попрощалася із друзями та й пішли собі. Ніч минула, як тільки сонце показало перші промінці, всі вже були на місці. Привіт, готові? Запитав Богдан. Як ніколи, рушаймо. Сповнені енергії, завзяття, друзі та чарівна сніжиночка пішли у парк. Ось і дісталися місця призначення. Зараз повернемо тебе до рідних, і ти будеш дарувати усім свято і радісні моменти. Посадивши красуню у літачок, попрощавшись, Павлик обережно підняв її до верхівки. Сніжинка легенько пересіла на тоненьку голочку ялинки і засяяла так яскраво, що хлопчаки примружили очі, а коли розплющили, гостів вже не було. Оце так пригода з нами відбулась. Так, добре, що ми змогли допомогти. Ось такі дива можуть траплятися напередодні Нового року, особливо, якщо ти не перестанеш у них вірити. Малята, і з прийдешніми вас святами!